У лівійській столиці радіють новині про те, що Муаммар Каддафі загинув. У центральній частині Триполі зібралися кілька тисяч людей. Вони вітають одне одного і танцюють. Звістку про захоплення колишнього диктатора тут чекали від серпня, коли війська повстанців захопили столицю. У Триполі говорять лише про одне, як вдячні Богу за те, що з Каддафі нарешті покінчено. Аллах, повстанці та НАТО – ось хто зробив Лівію вільною. Я радію разом з усіма, хто брав участь у революції сімнадцятого лютого. Аллах великий. Люди вірять, що тепер Україні нарешті відновиться мир. Представники Національної перехідної ради Лівії мають оголосити про остаточне звільнення країни. Лівія нарешті вільна. Лівійці вільні. Хвала Аллаху. Мешканці Триполі сподіваються, що після падіння Сирта та смерті Каддафі громадянська війна завершиться по-справжньому.
وين وين تعدي منهم؟ وين وين تعدي منهم؟ قالوا له الرئيس غير باتك معهم.